Екстаз. Ну, подивимося, куди я приїду на цьому поїзді.
Камініто.
Сьогодні буде бомба. Це ще буде соло-похід.
Як ви вже зрозуміли, я знову в пошуках пригод, і сьогодні це буде іспанський каньйон Камініто дель Рей.
Соло. Я вже на вокзалі. Залишається знайти свій поїзд. Було б краще завчасно прийти подивитися. Але вчора я поспішала і завчасно купила тільки квитки. Тут, звісно, мільйон цих поїздів різних.
Дорога моя – це був поїзд з Малаги до зупинки Ель Чоро, який коштував у обидві сторони 7 євро.
Сідаю на якийсь поїзд, не знаю, чи це мій, чи ні. Взагалі, типу, нічого не зрозуміло, де який поїзд. В розкладі взагалі цього, часу, номеру поїзду взагалі не було. Я чисто просто питала, інтуїтивно йшла.
Взагалі краще знаходити якихось людей, провідників, щоб запитати, чи той поїзд, чи ні, бо ні туди, ні назад не зрозуміло було. Тільки ось по цьому табло, коли я сіла, я вже зрозуміла, що тут написано Ель Чоро, це моя зупинка, і я була впевнена, що я їду туди, куди треба.
Їхати приблизно годину. Годинку.
Спойлер, цей каньйон не безкоштовний, за вхід треба платити. І найкращий спосіб – це наперед резервувати все на сайті. В мене такої можливості не було, тому я вже купувала на місці, а на місці вже дорожчі квитки. Ось тут я приїхала на кінцеву зупинку цього маршруту, а зараз нам треба пересісти на автобус, щоб він нас довіз до відправної точки, де ми перейдемо на касу і потім далі підемо в каньйон. Нам треба квиток тільки в одну сторону, і він коштує 2,50, як ви можете бачити. Автобус відправляється кожні півгодини.
Просто подивіться на цю красу. Десь там піду я. Оце хто міг подумати, що я десь в Іспанії буду тусуватися в горах. Колись я навіть не знала, що в Іспанії взагалі є гори. Сідаємо в автобус. Наступна зупинка.
Ель Кіоско. А для тих, хто приїхав своїм авто, ви робите те саме, тільки навпаки. Спочатку Ель Кіоско, а потім автобус.
Ось ми знаходимося тут і зараз підемо по коротшому шляху.
Ось така дорога. Я думала, що це буде соло-похід, але не так сталося, як гадалося. Так, і ми вже дійшли до тунельчика. Тут написано, що після тунелю
За 1,5 кілометри буде каса. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю табличку, бо це початок тунелю, щоб ви її не пройшли, коли будете повертати.
<laughs> Ну, це, звичайно, розвага для відважних. О, тут дуже темно. Хто боїться темноти, клаустрофобії, тому буде дуже страшно. Мені, типа, не дуже, але взагалі страшнувато трошки. Закінчився тунель, <laughs> і слава Богу. Боже, тут же пахне якимись травами, типа евкаліпт. Є тут і позначки, щоб ніхто не заблудився. Якщо що, щоб ви знали, я вам кажу, треба купувати квитки зараніше. Вже на 2 тижні не було квитків. І він там коштує дешевше. Я взагалі зараз іду і не знаю, чи будуть тут квитки, чи ні. Може, я просто поїздила на поїзді і все. Поїду додому. Бачите, тут є робота для геологів, хто хоче сюди приїхати трошки пороздивлятися. А тут тільки що я вийшла. Бачите? Бам! Красотіща! Ось така черга нас чекає на цій касі. Тут є туалети, сувеніри. Якщо ви не встигли зарезервувати квиток, ви можете прийти і купити його тут на касі. Але він буде вже дорожче.
Мабуть, півгодини зайняло, поки я чекала, коли всіх поділять на групи і розкажуть інструктаж.
Гіда можна вибрати англійську, можна вибрати іспанську. Звичайно, що вибрала іспанську. Я майже нічого не зрозуміла. Але нічого, це тільки початок.
Y llegaba hasta la central hidroeléctrica del Chorro, que la veremos al final del recorrido. Aquella central funcionaba gracias a un acueducto que empezaremos a ver en un minuto.
Це капець. Це прям... В мене немає слів. Які краєвиди. Мені здається, я такого ще не бачила. Це прям дуже цікаво. Подивіться на цю гідесу, боже, яка вона відважна. Вона тут кожен день ходить. Головне не дивитися під низ. Дивіться, скільки там стежок ще. 7 кілометрів, ще 7 кілометрів. А ви подивіться на ці масштаби, боже, боже, боже.
Ya no lo es. Actualmente la más importante de Andalucía y de Málaga es la central hidroeléctrica del Tajo de la Encantada.
Власне, оце відео, що для вас знімаю, це херня. Треба самому йти дивитись, бо тут просто розйоб. Завжди знала, що мені йдуть каски. Правда? М? Ця гідеса, вона прям завжди щось каже. Я дивлюсь, тут гіди, вони прям коли щось кажуть, коли зупиночки, вона постійно про природу, про все.
Gigante ahí puesto. Y es tan famosa entre los escaladores porque mide más de 220 metros de altura y tiene 7 vías de escalada.
Є такий тут відрізок, де треба чекати.
Aquí nos podemos sentar, ¿vale? Mientras esperamos.
І треба чекати,
Ahora va a entrar este grupo y después entramos nosotros con
щоб перейти далі.
ellos.
Боже, подивіться на ці брили. Вау, це прям... Вау. Просто лупайте цю скалу. Ось такі тут тропинки були, стежечки. Зараз вже все переробили. І на ось цій стіні, там в рамочці, я сфоткала, зараз вам покажу. Є амоніта. Це значить, що колись ця стіна ціла, це було морське дно. Уявіть собі. Капець, тут дуже страшно. Бачите, оці всі шари. Це все було дно. Трошки стрьомний місточок.
Lo que tenemos aquí no tiene nada que ver con el camino como tal. El camino no está roto, no están haciendo ninguna reparación. Están construyendo un puente nuevo. Hemos venido todo el camino hacia abajo y ahora aquí tenemos que subir un montón de escaleras. Pues para facilitar un poco el recorrido, van a hacer un puente nuevo que va a salir desde aquí, justo desde aquí. Eso están poniendo ahora los ganchos donde va a ir cogido el puente y va a llegar hasta aquella meseta que tenemos a la derecha, donde
От уявіть собі просто дно моря. А потім раз, і вертикально воно стало. І ось така гора утворилася. Ось ми тільки що прийшли. Отут вже здаються ці каски, туалети безкоштовні. І є відпочинкова зона.
Мої висновки. Це вартує того на 100%. Це не так дорого, я вклалася десь 30-50 євро на дорогу і на квитки. Але я рекомендую.